Добрий день, тринадцяте липня. Зараз стоїть спека уже, ну, другу неділю. Воно сонце. Ще восьмої години немає ранку, а температура за тридцять. І от відео буде таке коротке, зараз подивимося мене за сіткою там, ну, взагалі на сонці. От якщо взяти тут чеченську, вона трошки в тіні. І вона навіть півдня сонце тут не достає. Це мінус і плюс. Плюс, що ягоди не припікають, скажімо так, не дуже припікає ягоду. Мінус, що цукру не добирає і в тіні трошки вона з кислинкою, а це погано. Так на сонце, якщо чеченську посадить, ягода дуже крупна, як слива, смачна, питань немає. Тільки де тіньок, все. Значить, в такий момент ягода, яка ще не набрала, не почала набирати окрас, вона не буде припікати. Така зелена ягода вже припікає така, яка вже більш стигла. От переходимо тепер, дивимося. От в мене за межами саду, тут в мене молодий сад, вже далі пішов. От бачимо прямо на сонці. От ми зараз пройдемося по сортах. Прямо на сонці вона в мене. І зараз подивимося, переходимо до потрійна корона. От як бачимо, ще прямо на сонці все червона, нема жодної підгорівшої. Ну оце вже на грані, як тільки починає набирати окрас, то дивимося. Так, потрійна корона. От тут бачу вже от підгорівша. Смачна, солодка, питань нема. <clears throat> Але, звичайно, і вигляд, якщо продавати, ну, для себе, то можна. Оця ягода, наче більш в тіні цією прикривається, то тут вона ще не пригоріла. Так, дивимося. Тут наче теж. Тут взагалі от під сливою отака крупна. Вже скоро відео буду знімати. Ну от практично трошки зусилля я приложив, вона наче синя. Думаю, вона буде смачна, але так як вона не повністю зразу відірвалася, а трошки потягнув я гілочку, значить ще вона наполовину стигла. Це такий нюанс. Да, наполовину стигла, ще така кислинка є, трошки напрягає. Ну, потрійна корона вже достигає. Ще трошки, думаю, і днів п'ять можна, <clears throat> можна буде відео знімати. Так, <clears throat> ну, щоб критично, так я не бачу. Просто ще нема такого масового достигання плодів, тому і немає критичного пригорання по ягодах. Тут у мене теж ще один кущ потрійної корони достигає.
Так, дивимося. Тут, ну, тут гілка прямо на сонці, і ось тут вже вона синя. І бачимо, скажімо так, ну, якщо там десь в тіні буде за тридцять, тут ну, явно буде за сорок. От сонце зараз припече, буде за сорок. Тут, по ідеї, вже ягода повинна бути припечена. Ну, поки що я не бачу жодної. Оце вже достигла. От вона легко дуже відірвалася. Угу. Смак, аромат. Ну, все як по потрійній короні. Я взагалі думав, що поганий буде врожай після зими. Бачу так, деякі гілочки присихали там, попропадали. Але такий нюанс в ожині є, що от з бруньки однієї, з однієї бруньки, ось може до кілограма ожини достигати. Ось бачимо, така брунька була. І от така китиця, вона ще набере вагу. Ну, бачимо, не критично. Тобто, що по потрійній короні можна сказати, при таких критичних температурах на сонце прямо підгорання, ну, відсотків поки що, ну, п'ять, я замітив там пару ягод. От, наприклад, тут вже повинно бути вже підгорання бути. Тобто цей сорт непогано з цим справляється. Це просто відео вирішив зняти, бо в мене в Ютубі кілька коментарів вже попалося по ожині, а які сорти там, Апачі, Пригора, не Пригора, Бжезіна. Ну, Бжезіна взагалі справляється з усім. Це взагалі сорт, ну, мабуть, перлина моєї колекції ожинової. Шикарний сорт по всьому. Рання, смачна, ну, вже падає, треба збирати. Смак просто шикарний смак. Неукривна. Ну і саме головне, тепер ще бачу ще один плюс є, що я не бачу підгорання. От, чесно скажу, я тут нічого, навіть що чотири дня не приходив, то врожай зібрав останній раз. Тобто, щоб не подумали, що там всю пригорівшу ягоду повикидав, щоб рекламувати. Є ось, правда, одна ягода. Ось вона вже, мать, перестигла і да, перестигші ягоди теж бажано вчасно врожай збирати, щоб, бо перестигші ягоди теж будуть підгорати. В принципі, дивлюся, що немає такої критичного підгорання. Єдине, ось кущ не поливається, води немає. От бачимо, тут вже присох урожай. А ні, вибачаюсь, тут я вже Хм. Тут я обірвав його, обірвав, це не присох. Я його вже обірвав. Так, зараз підемо всередину, там теж подивимося, як справи. Ось тут вже яблуня підросла, фундук підріс. І коли сім років назад планував ожину, тут все маленьке було, посадив. І от бачимо, яку я помилку допустив. Тепер вона, це ми тут Black Satin, повністю, ну, шикарний сорт, пізній. І липень, серпень він смачний. Там, де на сонці взагалі шикарний, але в тіні він, ну, не буде, навіть на вино не буде. Взагалі тут кущ, ну, прийдеться прибирати. У мене тільки один кущ цього сорту, але в тіні тут, ну, він так буде рости. Ну, а ягода буде несмачна. Ну, до Честер прийшов, тут теж ми об'єктивно нічого не побачимо, так як зверху пішов кущ, я обрізаю вершки і формую більш так, щоб він не ріс вгору. І молодий кущ, він уже притіняє ягоду. Наче плюс, але більше мінус, так як теж ягода не добиратиме цукру. Тут ягода більш округла, ну, вона ще зеленкувата. Та й тут, в принципі, із-за цього куща тут підгорань не повинно бути. Теж один момент, молоді кущі повинні знизу формуватися, так як вони будуть затіняти ягоду. Ну, це вже я на своїх помилках показую, як не треба вирощувати. От пішов кущ, тут треба буде обрізати. Ну, відводки робити не буду, щось в мене ці сорти практично ніхто не заказує. Ну, підходжу, тут ось у мене тут за межами саду отака краса. Це киргизька слива. Вона ще зеленкувата вже, розмір який. Тут видно плодожерка вже видно. Вже почала, почала справу робити, вже плодова гниль. Або маніальна гниль починається, але сорт от, просто шикарний. Ну, всередині саду ще в мене тут ось теж бжезіна. А тут уже більш, бачу, більш вона є підгорівші ягоди, все-таки є. Тут попадається не критично. Ось тут я бачу, але є. Все-таки, який би сорт не був, але при критичних температурах він буде не критично, але підгорати. Просто тут вже врожай зібраний деякий.
От. Де прямо на сонці, то звичайно ще, е, ну, щоб не так ягода пригорела, треба з вечора поливати, вологою насичувати. Тоді не так будуть плоди підгорати. У мене ж з цим проблеми. Я не поливаю, ну тільки мульчую. Ну, теж не критично. Ну, в принципі, от два такі основні сорта, потрійна корона і бжезіна. По підгоранню, скажімо так, показують себе чудово.